Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І ми знову повертаємось до гоночок. Давайте на цей раз ось цю виберемо. Тут 5 кіл всього, 4 касарика в разі виграшу. А суперники трохи рівня вищі. Погнали. Так що швидко їх обійдемо. Ми їх обійшли в лідерах тепер. А тут всього два кола. А тут не 5, тут два кола. То п'ятий рівень просто був. Чесно, мені навіть нічого коментувати далі. І знову панове поліцейські тут натрапили. Та бляха-муха. І звідки цей попався? Все. Я попався. Ну, попався.
Dispatch, I'm initiating pursuit of a wanted party. Sending the details now. They're splitting up, dispatch. They're splitting up.
Так, вже останнє коло.
Get back now. Lost visual, trying to catch up. Vehicle just flew by.
Attention all units, we got a code 6 that's using a polo Request units switch over to channel 4 and stand by.
Ось так. До побачення, панове поліцейські. Йдіть ви лісом.
I got a visual. I got a visual. I'm code 3. Suspect located. We got him here.
5-1's requesting an update, fellas. We need some info.
Ось так вилітаємо звідти.
7 this guy down.
Pursuit now southbound.
А ось і фінішна смуга. Ну, майже 5 косариків я отримав. А і прибавки ще. І тепер нам треба від поліцейських сховатися. Якось.
Yeah, 1042, repeat 1042.
Ну, не сховатися, а відірватися.
Request EMS.
Ну, давайте спробуємо відірватися від них.
He turned north. We're now northbound.
Ось так. Оце маневр я зробив. Тепер сюди спробуємо заманити ось так.
Units code 3 chase, target vehicle.
Yeah, I got him. Code 3 chase.
Ні, не вийшло. Тут іще один з'явився. Давайте тоді сюди.
Target's trespassing on a train car.
Може, вийде тут сховатися.
PCP, repeat, visual contact broken.
Так, зупиняємось.
Units on the way to the pursuit. Suspect was last reported driving east on Gusa Road. This call is still code 6. Please switch over to channel 2 for details.
Так, ми зупинилися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
Hey, 5-1 advising units is turning EVs now.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!